Поставив нещодавно камеру відеореєстрації в машині, і от зараз якось почуваюся спокійніше, тому що таких поганих водіїв, як у Канаді, я ще ніколи ніде не бачив. Порівнюючи з Європою, де є культура, повага один до одного, тут цього взагалі немає. Я взагалі не розумію, як люди отримують тут права, як вони здають екзамен. Наче що вони ж щось здають, наче якісь екзамени є. Але так як вони їздять, не розуміючи взагалі правил дорожнього руху, да, ті four-way stops, вони летять один поперед одного, тільки проскочити, або круги, це roundabouts. У нас тут найбільший це на три полоси і постійно там якісь аварії. Червоне світло, поворот на червоне світло, взагалі не зупиняючись на то червоне, летять, повертають, підрізають і ще факт тобі покажуть. Таких ситуацій дуже багато, і от я проводжу від 8 до 10 годин на дорозі і просто диву даюся, як можна так на дорогах їздити. Тому що я кажу, що якщо хочете, щоб ця провінція стала найбагатшою у Канаді, поставте камери відеореєстрації, і за кілька тижнів ви стільки грошей насобираєте з цих порушень, що будете рулити всією Канадою. Або запустіть сюди німецьких поліцейських, то вони вам такий тут порядок за 2 тижні наведуть і ще бюджет поповнять <laughs> провінційний. От, або якщо Німеччина хоче там трохи поправити свій бюджет, то треба відправляти оцих з Нова Скоші водіїв. Я не кажу про всю Канаду, я не знаю, як вся Канада, але Нова Шотландія. Да? З Нової Шотландії водіїв відправте в Німеччину, ото вони там поповнять бюджет країни <laughs> на 10 років вперед. Тому я не знаю, які у вас відчуття від цих водіїв, тому що я спочатку намагався якось пояснювати це собі, що це було провінційне місто, не було такого руху. Та й мені казали, що ще 5-8 років тому не було такої анархії на дорогах, як зараз. Всі там були такі ввічливі. От сталося після коронавірусу, коли там приїхало багато іммігрантів і привезло це своє незнання дорожнього руху сюди у Канаду. І все ж таки, ну якщо ви не знаєте правил дорожнього руху, як ви отримуєте ті права? От. Тому якщо <laughs> у вас думки, так я собі намагався пояснювати це, що люди більш спокійніші тут, люди більш спокійно реагують там на якісь там підрізання і так далі. Але зараз я розумію, що люди так реагують, тому що вони самі так їздять. Для них це нормально, да? Підрізати, проскочити на червоне світло, там, я не знаю, не розуміти, що це за знак перед машиною, тому і вони так реагують. Вони реагують так, як реагували б на себе. О, так що, які у вас з цього <laughs> приводу відчуття? Тому що я за 2,5 роки від того <laughs> намагання сприйняти це до <laughs> розуміння того, що це просто погані водії, мені знадобилося 2,5 роки.